11 година. На площі Миру у Сєвєродонецьку з'їжджаються машини різних класів, аби позмагатися між собою звуком. Один з учасників Євген Подгорний, чоловіку 31 рік. На змагання приїхав зі Сватового. Каже, звукова система у авто коштувала йому більше 4 тисяч доларів. Загалом його автомобіль має 13 кіловатів звуку.
Музыкой я занимаюсь уже давно, лет 15. Когда приобрел автомобиль, это у меня второй автомобиль музыкальный. Каждый год есть расходы, то есть чем больше система работает, тем больше нужно ресурсов. То есть в этом году я спалил там 3 сабвуфера.
А це Михайло Некрасов, хлопцю 27. До руху шанувальників автозвуку потрапив рік тому. Вільний час витрачає на переобладнання свого авто.
Просто хотел поменять динамики, но в итоге не хватило мне штатных динамиков, я решил добавить еще немного, потом еще раз немного. И в итоге получилось то, что вы видите сейчас. По деньгам примерно я уже даже не знаю, то что если сюда деньги уже входят, то они уже потом не считаются. Ну, почти как чуть-чуть больше полмашины, которые стоят.
Організатори – місцеві мешканці. Євген раніше і сам брав участь у таких змаганнях. Тепер їх влаштовує. Каже, сьогодні до них приїхали з Луганської та Донецької області. Конкурс проходив у три етапи. У першому беруть участь автомобілі, звук яких не перевищує 0,8 кВт. Далі 1,5 кВт та без обмежень.
Будут производиться замеры звуковые, то есть это звуковое давление внутри автомобиля и звуковое давление на улице рядом с автомобилем. Вот. Ну и будут определяться разные классы, самый громкий, как всегда.
Щоб виміряти звуковий тиск, у салон автомобіля вішають спеціальний датчик. Потім власник вмикає максимальну гучність музики в автомобілі. Показники тиску фіксуються на екрані.
Я вешаю датчик для замера звукового давления. Меряем давление максимальное, ну, на закрытую, на открытую дверь.
Змагання тривали 6 годин, потім обрали переможців. В номінації до 0,8 кВт переміг Похлопав Алім. У номінації до 1,5 кВт – Олександр М'ясоїдов, а у номінації без обмежень – Єгор Летучий.
В классе самый громкий фронт Летучий Егор.
За словами Євгена Дем'яненко, такий захід у Сєвєродонецьку останній раз організовували 10 років тому. Загалом участь у змаганні з автозвуку взяли близько з півсотні керманичів. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.